Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Найсвятковіша пора нарешті настала, і до мене прийшов мій буктюб-сюрприз, коробка, яку я трималася, щоб не розпаковувати. Точніше, не так, я її отримала, але не мала змоги відразу розпакувати, тож я зараз буду насолоджуватися усією тією красою і мімімішністю, яка на мене очікує ось тут від моєї дарувальниці. Я так розумію, це дівчина, але я ще точно не впевнена, хто це, бо я знаю, що інколи можуть відправляти інші люди, скажімо так, оформлювати, точніше, посилки інші люди. І давайте разом розпакуємо цю коробку, і тут отак, от дивіться, яка краса. Відразу на першому плані ось така краса. Так, тут я бачу різдвяний пакет, і в пакеті все, що мені потрібно на це відео. Дуже гарно, дуже святково відразу. До речі, непогана ідея, треба взяти на замітку на наступні роки. Так, дістаю речі почергово. Перше, що я бачу, це така краса. Подивіться, це, я так розумію, шоколад. Чи що це? Так, це міні такі шоколадні фігурки. Клас, я ще такі не їла, буду куштувати обов'язково із кавою ранковою або із чаєм вечірнім. Буду відкривати для себе нові смаки. Далі новорічна прикраса на ялинку. Я таке дуже люблю і, до речі, дуже актуально цього року для мене, адже це дерев'яна прикраса, це така сніжинка із сніговичком, який стоїть поблизу ялиночок. Дуже гарно. В мене вже є кілька дерев'яних прикрас, до речі, із минулого року, із мого буктюб-сюрпризу, який торік мені надсилали. От, і доповню це цього разу вже ось цією зірочкою. Навіть от відразу сюди її і повішу. У мене тут є якраз вільне місце, і вона вже в мене ось тут гарно так висить на задньому фоні. Знову солодке. Цього разу це Millennium шоколад. Так, чорний шоколад, крафтова серія, клас, я таке дуже полюбляю. Це чорний шоколад із малиною, бо я бачу такі от рожеві вкраплення. Теж ще не смакувала, буду насолоджуватися. Це має бути щось дуже-дуже круте. Так, далі дивлюся, і тут в мене дві книжечки, класно. Боже, це неймовірне пакування. Ви просто подивіться, це ж пакування за допомогою конвертиків. Я тільки задивлялася на цю штуку, як це гарно виглядає зі сторони, але я таке не вмію робити, і це щось прям вишукане. Це якась для мене вища матерія, так пакувати подарунки. Так, почну з цього, бо тут, можливо, є якась листівочка. Я зараз хочу її витягнути. О, як мило! Тут, до речі, теж така наліпочка із хвоєю. Так, дивлюся, що всередині, вже не терпиться. Так, є, нарешті листівочка.
Бо дуже-дуже хочеться почитати щось, я так розумію, від моєї дарувальниці. Тут теж ялинка. Нестор Літочитець. Нестор Літочитець. Ось мій дарувальник 2024. Обов'язково залишу посилання на канал в описі до цього відео. Щиро, щиро дякую. Я дуже тішуся всім цим теплим словам. Навзаєм всього того ж і бажаю також у прийдешньому 2025 році. Я дуже-дуже тішуся і дуже-дуже радуюся усією теплотою, яке мені прийшло разом із цією посилочкою. Так, і рухаюся вже безпосередньо до книжечок. Хто не в курсі, ми заповнювали такі собі анкетки, де писали свої побажання. Я це надіслала в форматі віш-листа на Ревіш. Так, бачу, рожева книжечка. І поняття немає, що там має бути. Старалася не заглядати туди, щоб не знати, що ж то може бути мені. Так, що в мене там може бути рожеве і тоненьке? Я не знаю, може щось... А я не знаю, що це може бути. Так, трошки мені не вдалося прям обережно. Це видавництво «Віват», і це їхня оця неймовірна серія класики. І тут у мене Тарас Шевченко і його княгиня. Вау! Просто вау! По-перше, мені здається, я княгиню не читала у Тараса Шевченка. А по-друге, це просто бомбічне видання. Я його збираю, і тут, до речі, у мене є закладинка ще. Вір у себе та допомагай силам оборони. Вау, клас! А цікаво, чий це мерч? Треба подивитися. Одеса City Letters. Ага, отак. Це просто щось неймовірне по візуалу. Клас. Клас, клас, клас. Давно, до речі, класика не читала і прям хочеться. І ще прикольно, що тут сторінки внизу оформлені такими гральними картами. Обрамлені. Дуже гарно виглядає. Я навіть не читала анотацію, я просто збираю цю серію класики від Вівату, хочу її мати в себе на поличках. І, до речі, я такі от корінці гарні ставлю зрізами наперед. Не корінці, а зрізи. От. І друга книжечка теж дуже гарно запакована. Тут вже прям ялинка. Клас, такий різдвяний дух, такий святковий дух. Виймаю його і вже хочу скоріше подивитися, що там всередині. Яка друга книга мені прийшла. Так. А ну дивіться, дивіться, що здається, чи то фіолетове, чи то синє. Так, м'яка така софт-тач палітурка. Щось синє. Можливо, це була Меггі О'Фаррелл, здається. В мене там була в вішлисті. Так, трошки я Грубо розкриваю, так, це Мегі О'Фаррелл і це шлюбний портрет. Я була в захваті просто від Гамнета цієї авторки. Дуже мені сподобалася ця книга минулого року. Здається ж, минулого року я її читала, чи, можливо, навіть цього, вже не пригадаю. І з радістю хочу далі знайомитися з цією письменницею. Я так розумію, її фішка в тому, що вона пише такі псевдоісторичні романи про відомих персон. Так, наприклад, попередня книга, яку я читала, це «Гамнет», а вона, відповідно, була про родину Шекспіра Вільяма, а ця буде про Флоренцію 1557 року. І найменша дочка Козімо І Медичі недавно втратила сестру і намагається втишити жаль через мистецтво. А батько від її імені погоджується на шлюб із правителем Феррари, Модени та Реджо. Так, світський лев свій у компанії художників і музикантів. Тепер обов'язок Лукреції народити спадкоємця династії Дієсте, і хай яка вона знатна, майбутнє молодої герцогині висить на волосинці. Люблю такі романи, це для мене, до речі, я в одній цвітовій гамі, можна сказати, з цією книгою сьогодні. І також буду з радістю її читати із теплими спогадами про мою дарувальницю. Ох, отакі от сьогодні в мене книги, отакі прекрасні в мене сьогодні подарунки, листівки з теплими побажаннями, смаколики. Також це все сьогодні зі мною і прекрасний, прекрасний настрій. Ще раз щиро дякую за все це. Це просто неймовірно. Я завжди дуже чекаю цей період року на ці подарунки, на ці хороші емоції, на це добро і світло, яке приходить разом з усім, що є в цих коробочках, пакетиках. І дякую, дякую ще раз, щиро дякую. Дякую, що це подивилися. Сподіваюся, вам трошки прийшло святкового такого різдвяного настрою. І також діліться теплом, затишком, обмінюйтеся подарунками. Пишіть, до речі, якщо у вас є така традиція обмінюватися подарунками, чи берете ви участь у подібних ініціативах, таємних сантах. От, чи цікаво це взагалі вам такі от штуки. Дякую ще раз і побачимося в наступних відео.